Чернівці з новим мером 8 місяців. Містяни добре пам'ятають передвиборчі обіцянки та голосні заяви Олексія Каспрука. Проте на ділі досягнути вдалося небагато. Міський голова зітхає та переконує, усьому вина – війна та недостатнє фінансування. Серед неприємних питань – дороги, невикористані кошти бюджету, а це більше 50 мільйонів гривень, які нинішнього року знецінилися, та комунальні підприємства, такі як Калинівський ринок, аеропорт та водоканал, без керівника. До того ж, два останні ще й з мільйонними боргами. Найпоширеніші відповіді мера – ми над цим працюємо, ми розбираємося, ми ведемо переговори. Аналогічно із приводу встановлення на Калинці 16 нових контейнерів.
Встановили, побачили, є зауваження, будемо розбиратися.
Калинівський ринок нині без директора. Міський голова запевняє, розглядає декілька кандидатур. Роботу попереднього керівника, якого обирали через Фейсбук та за правління якого було незаконно зведено двохповерховий магазин і встановлено два 20-тонні контейнери, оцінює скромно та скупо, без красномовства.
Працював, помилився.
Небагатослівний міський голова і про подальшу долю аеропорту, як і півроку тому, він запевняє, переговори з авіакомпаніями ведуться, проте нині літають лише декілька вантажних літаків.
Загальну суму не знаю, але борги є. Ми не можемо дозволити собі захлопнути повітряні ворота міста Чернівці.
Критична ситуація із водоканалом, борги за електрику мільйонні. Працівники не забезпечені спецзасобами. На додаток підприємство вже довгий час без начальника. Проте Олексій Каспрук заспокоює, проблему вдасться вирішити. Адже цього року місто отримає гроші на модернізацію водопровідних мереж. Хоча сума суттєво зменшилася. У червні 2014-го він обіцяв, що вона складатиме 40 мільйонів євро.
Орієнтовна сума фінансування складає, попередньо вона узгоджена вже в фонді, який виступає грантодавцем і кредитором. Це 8 мільйонів євро, з яких 6 – це буде пільговий кредит терміном на 30 років, і 2 мільйона євро – це буде грант.
Цікавила журналістів і епопея з вулицею Богдана Хмельницького. Міський голова стверджує, у всьому винен підрядник.
Підприємство мало 1 грудня почати роботи на вулиці Богдана Хмельницького, взяло на себе такі зобов'язання. За 2 місяці не зроблено абсолютно нічого.
Тому в подальшому з фірмою розірвуть контракт, а це означає, що як мінімум півроку очікування чергового тендера. Та й зважаючи на те, що місто винне за виконані роботи 13 мільйонів гривень, за ремонт вулиці, попри обіцянки, візьмуться ще не скоро. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.